десятого червня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. Порядок денний містив низку господарських питань, пов'язаних з майном громади, торгівлею та підтримкою військових.
На звернення загону територіальної оборони виконавчий комітет придбав і передає товаро-матеріальні цінності на суму двісті сорок дев'ять тисяч дев'ятсот гривень, а саме тепловізійний приціл з окуляром. На звернення військових частин виконавчий комітет придбав і передає товаро-матеріальні цінності на суму один мільйон вісімсот сорок п'ять тисяч триста п'ятдесят дві гривні.
Також виконком погодив створення комісії з питань прийняття до комунальної власності комплексу нежитлових будівель.
Цим рішенням утворюється комісія, яка буде приймати до комунальної власності міста із державної власності будівлю, комплекс будівель по вулиці Соборна, сто два. До комісії включаються представники попереднього балансоутримувача, це головне управління поліції, потенційний балансоутримувач з нашої сторони і представники органу місцевого самоврядування.
Окремим блоком йшли питання виїзної торгівлі. Два підприємці отримали погодження на розміщення торгових точок по вулиці Телеграфній. Ще чотири підприємці звернулись із заявами на продовження строку дії паспортів прив'язки тимчасових споруд для торгівлі. І наостанок в закритому режимі члени виконавчого комітету розглянули питання захисту прав дітей.